Калина – це символ українського народу. Вона є на вишиванках, на рушниках, про неї співають пісні та пишуть вірші. І сьогодні ми об'єднаємо силу цього символа з нейрографікою, зробивши при цьому власний оберіг. Починаємо свою роботу з того, що ми зазначимо тему. Сьогодні в нас це калина, це наш символ. І якщо вдома у вас нема вишитої калини або її гілочки, то саме цей малюнок зможе бути для вас оберігом. Зараз за 2 хвилини пишемо те, чим ми хочемо наділити свою калину, що ми бажаємо собі та нашому народу. Записуємо все, що спадає вам на думку, усі асоціації та побажання. Стоп, зупиняємось. Тепер вам необхідно підрахувати свої слова. Якщо їх менше 20, то допишіть до цієї кількості, адже це мінімальне число, з котрим ми можемо розпочинати нашу роботу. Отже, давайте починати. І спочатку я хочу вас познайомити з нейрографічною лінією. Це головний актив нейрографіки, і ви повинні знати, як правильно її малювати. Ми ведемо нейрографічну лінію туди, де не очікуємо її побачити.
І як ви бачите, вона різна на кожному проміжку свого шляху. За допомогою цієї лінії ми відходимо від стереотипів і будуємо своє нове мислення. Лінії у нас можуть перетинатися, і їх необхідно буде скруглювати. Як це робити, зараз вам показую. Ви заокруглюєте гострі кути і наче подовжуєте свою лінію, проводите ще раз і ще раз по ній. Обов'язково на своєму малюнку ви повинні скруглити усі перетини, і ви не полишаєте свою роботу без скруглення. Також під час малювання нейрографіки ви повинні сканувати себе час від часу на те, що ви бачите, який образ, які у вас емоції, які відчуття в тілі та які висновки ви можете зробити. Час від часу ви скануєте себе на ці чотири точки уваги та записуєте свої інсайти. А ми вже починаємо свою роботу. Малюємо гілочку калини. Робимо це схематично, адже в нашій роботі зараз головне це сенси, котрі ми з вами будемо в неї вкладати. Далі на гілочку поступово починаємо нанизувати наші ягідки. Калина є деревом українського роду. Вона символізувала народження Всесвіту та вогненої трійці – сонця, місяця та зорі. Назва цієї рослини походить від стародавньої назви сонця – коло. З давніх давен калина та її орнамент вважалися символом любові, щастя, краси та багатства. Український народ мав вірування, що калина є символом материнства та родинних цінностей. І саме тому цей орнамент став найпопулярнішим елементом на українських вишитих сорочках через його неймовірну енергетику та символізм. Отже, ви потроху наповнюєте свою калину ягідками і потім додаєте зверху ще листочки. Робимо все це так схематично. У нашому випадку зараз головне не малюнок, а його символічне значення. Ще хочу зазначити, що калина на вишиванці стала візитною карткою українського народу ще з давніх часів. Для парубків калина та її орнамент символізували захист від злих сил та бід. І знаєте, символ калини є одним з найголовніших в культурі українського народу. Зараз ви повинні схематично зобразити свою калину у вигляді такого скетчу, і ми з вами будемо переходити до наступного етапу роботи. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу. Кожна ягідка нашої калини, вона унікальна, і ми її будемо наділяти силою. Ви пам'ятаєте свої слова, котрі ви писали на початку? Все те, що ви бажали собі та своєму народу. І саме зараз ці сенси ви можете внести окремо у кожну ягідку. У мене це здоров'я, це мир, сім'я, діти, шанування роду, Щастя, добробут. У вас це можуть бути інші слова, котрі відгукуються саме вам. Не обов'язково ці ягідки прям підписувати, можете їх пронумерувати, можете нічого в них не зазначати, але коли ви промальовуєте ці кола, міркуйте про те, що ви бажаєте. І бажаєте не тільки собі, але й усім. І тоді ваш малюнок буде набувати нових і нових сенсів, котрі ви в нього вкладаєте. Обов'язково відстежуйте свої точки уваги на кожному кроці малювання, який у вас образ, емоції, що відчуває тіло та які висновки ви можете зробити. Коли ви вже внесли усі свої сенси в ягідки калини, ми починаємо вносити на малюнок нейрографічну лінію. Пам'ятаємо, що це така лінія, котра йде туди, де ми не очікуємо її побачити. І вона неповторна на кожному проміжку свого шляху. Нейрографічною лінією ви повинні пов'язати усі елементи на своєму малюнку. Ви не повинні залишати окремих кіл, окремих ягідок на своєму аркуші. Все пов'язуємо нейрографічною лінією. Наповнюємо лініями до стану достатньо. Коли ви відчуєте, що вже досить, тоді і зупиняйтесь. І наступний етап нашої роботи ми починаємо скруглювати усі перетини, що в нас утворилися. І саме на скругленні ви не можете полишати свою роботу. Це такий важливий етап, котрий ви обов'язково повинні пройти до кінця. Зараз я відео пришвидшу, а вам необхідно скруглити усі перетини, що у вас утворилися в процесі роботи. Саме у цей час у вас можуть підніматися дуже сильні супротиви, як внутрішні, так і зовнішні. Але знаєте, це все може бути, вам необхідно це пройти і доробити цей етап роботи до кінця. І далі ми переходимо до найцікавішого, це архетипування. Ми починаємо вносити колір на свій малюнок. І так як ми малюємо калину, а вона в нас зазвичай червоного кольору, листячка зелене, то підготуйте олівці саме такого кольору. У цьому випадку я рекомендую малювати саме за природніми кольорами. І ще хочу взяти жовтий, це буде в мене як сонечко, що світить на мою калину. Нагадаю вам, що кольором ми об'єднуємо два або більше фрагменти, що знаходяться поруч. Ягоди калини, що мають яскравий червоний колір, символізують життєву силу і енергію, що відганяє зло. Також калина є символом зв'язку між поколіннями, що робить її важливим елементом для збереження родинних традицій.
Здавна вважали, що наявність калини в домі приносить здоров'я та довголіття його мешканцям. Тобто ви уявляєте, яку зараз силу має ваша робота. Доповнюйте цю силу енергією кольору та усіма тими сенсами, що має в собі калина. На цьому етапі ви можете поставити відео на паузу та проробити архетипування. І далі ми з вами будемо переходити до наступного етапу. Будемо вносити лінії поля на свій малюнок. Це така сильна і потужна енергія. Це лінії, що символізують силу Всесвіту. Це лінія природи, коли ви дивитесь на море або на гори, ви відчуваєте цю велич, велич природи. Ця лінія, вона немов ріка, що розтікається по вашому малюнку і живить усе навколо. Ви повинні внести ці лінії туди, де необхідна вам підтримка. Лінії поля йдуть від краю до краю аркуша, і вони не перетинаються під кутом 90 градусів. Після того, як ви їх внесли, вам необхідно їх скруглити ті перетини, котрі утворилися в процесі вашого малювання. І коли ви це проробите, ми з вами переходимо до фіксації. Це ваше рішення, до котрого ви прийшли в результаті вашої роботи. Подивіться на свій малюнок і де ви бачите коло, проявіть його. Це ваша фіксація, це ваше рішення. Це те, до чого ви прийшли в результаті вашої роботи. Можливо, це якісь ваші важливі усвідомлення, обов'язково запишіть їх зараз. Обов'язково скругліть також усі перетини, що у вас утворилися в процесі фіксації. Наводьте лінії ще раз і ще раз, ви повинні фіксацію зробити помітною на вашому малюнку. І далі, коли ви вже все проробили, ви можете стилізувати свій малюнок, додати ще якихось відтінків, додати переходів кольорів, зробити так, щоб вам ваш малюнок подобався. Знаєте, калина вже стала невід'ємною частиною української культури і національної ідентичності. Вона так часто згадується у піснях, у поезії, у народних казках. Це як символ рідної землі. І мені захотілося ще додати такого тепла, сонечка за допомогою жовтого кольору. Я його також вношу на свій малюнок. Коли ви відчуєте, що вже достатньо вам подобається ваша робота, ви вже відчули ефект від неї, ви можете тоді завершити своє малювання. І для того, щоб ми зрозуміли, що ми винесли з цієї роботи, що ми забираємо з собою, що змінилося у нашому мисленні, ми з вами повинні зробити наступний крок у цьому алгоритмі. Отже, зараз ви завершуєте свою стилізацію. Якщо ви завершили, ми йдемо далі.
І наступний крок – це ми пишемо тема 2.0 у нас це калина, і вам необхідно буде написати за 2 хвилини усі слова асоціації, що у вас тепер викликає це слово, викликає ця тема. У мене в процесі малювання сенс цього символа розкрився ще більше. Отже, зараз засікаємо 2 хвилини і починаємо писати усі слова, що приходять вам на думку стосовно цієї теми. Починаємо. Зупиняємось, і тепер ви аналізуєте свої слова, до чого ви прийшли, як розкрилася ваша тема, і тепер ви маєте власно створений оберіг. Зберігай та підписуйся.